Вообще сейчас, конечно, полная.
План Б, ну тут это до двадцать первого дотянуть.
А далі?
А далі двадцать второй.
Накупить гречки на все деньги и кушать гречку.
У зв'язку з карантином деякі люди перейшли на роботу вдома, хтось пішов у відпустку. А от чи є у людей запасний план? А чим ви займаєтесь? Ну, де працюєте?
Масажній студії.
Вас е, закрилось на карантин?
Так, звичайно.
Ну, вообще, я, я ивентами занимаюсь, поэтому меня это напрямую коснулось, на самом деле. Ну да.
А де ви працюєте?
Ой, в дуже важливому, в дуже важливій установі.
Ні, ну в плані, чим
Ми е, дилетанти широкого профіля.
Курьером работаю.
Кур'єром.
Да, да.
Тобто у вас робота не зупиняється?
Э, Нет, пока еще нет.
Медична ай ті-індустрія. Займаємося операціями хірургічними, але не напряму. Ми проєктуємо, направляючи на комп'ютері, щоб хірург міг без проблем провести операцію.
Такое.
Який план Б у вас?
Э, ну, я попытаюсь переходить в онлайн как-то. Я буду организовывать всякие онлайн-тренинги и с какими-то интересными темами. Вот я сейчас как раз-таки этим занимаюсь.
Э, не знаю, на время карантина, наверное, пока дома сидеть до третьего числа.
Угу. А якщо затягнеться карантин, що робити?
Ой, не знаю, не знаю, не думал еще.
Ну, будемо сидіти, а нам будуть платити гроші, бо наша компанія дбає про нас. Ну, а якщо до такого дійде, що в нас реально не буде роботи, то це вже, мабуть, буде якийсь крах реально цивілізації, і я не знаю, що тоді робити.
Що робитимете, якщо не буде замовлень?
М, Сидеть дома, наверное.
Так, сидіть вдома, окей, а гроші звідки брати?
<laughs> Не знаю. Сидеть, накупить гречки на все деньги и кушать гречку.
Закривають мій ресторан, в якому я працюю. І тому не знаю.
А який план Б?
План Б? Ну, у мене є права, я буду таксувати банально.
Так.
У вас є якісь альтернативні джерела доходу?
У мене є просто накопичення. Так.
Скільки зможете прожити без зарплатні?
Два місяці.
Я вообще художник, у меня вообще нету джерела дохода.
Э, да нет, нету.
А план Б?
Э, план Б – муж.
Хороший план Б, я вважаю.
Ну, вообще, в целом, конечно, есть какие-то еще там дополнительные источники заработка небольшие. Ну, я думаю, месяца три где-то так. Ну, не хотелось бы. Е- А если после трех месяцев, то алло, алло, мам.
Село до батьків.
Ну, не в село, а в, в, в другую страну.
Попитала людей, сама задумалася. У мене ж немає ніякого плану Б. А у вас є?